Добрий день. Сьогодні було відкрито меморіальну дошку у селі Любиковичі. На місці наш репортер Білець Матвій.
двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року було відкрито пам'ятну дошку Кричильському Анатолію Кузьмовичу. В цьому році йому виповнилося п'ятдесят три роки з дня народження.
Дружині героя та дочці.
Найкращих забирають небеса, а вересень че чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайте стату, не повернусь я живим. Так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим. Дивитись страшно, коли гинуть люди.
Основний період служби проходив на передовій. Спочатку в Сумській області за вісімнадцять кілометрів від ворожого кордону, а потім під Бахмутом. Саме в Бахмутському районі, в населеному пункті Іванівське, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу Анатолій Кузьмич загинув, відстоюючи та захищаючи право на наше безпечне життя, не шкодуючи, віддав своє. Кричильського Анатолія Кузьмича нагороджено медаллю за оборону рідної держави та почесним нагрудним знаком «Хрест хоробрих» посмертно.
Світлій пам'яті вчителя, колеги Анатолія Кузьмича. Війна ввірвалась в нашу Україну, принесла біль, страждання в кожен дім, жах смерті оповив.
Нас об'єднала, на жаль. Дорогі пані Світлана, пані Валентина, рідні, близькі, колеги Анатолія Кузьмича. Я його знав майже двадцять років. Він був надзвичайно світлою, порядною, чесною, відповідальною людиною. Він був другом і товаришем. Він був другом для дітей, тому що дуже опікувався ними, намагався віддати частинку своєї любові до спорту, любові до життя, передати ним їм. Я спілкувався з його побратимами. Вони говорили, що він був теж надзвичайно патріотичною людиною. І його така передчасна загибель – це велика трагедія для всіх нас і в першу чергу для його родини. З нашої громади сьогодні у лавах Збройних сил України воює та захищає нашу державу більше трьох тисяч захисників і захисниць. І на сьогодні вже сто сорок загинули на полі бою. Сьогодні в нашій громаді теж похорон. І, на жаль, і завтра похорон в сусідньому селі Стрільськ. І ці втрати найкращих синів і доньок України проходять болем через наші серця. Це ціна нашої незалежності, це ціна нашої свободи. Росія бореться проти всього українського, не лише за нашу землю, за її надра, вона бореться проти існування самої нашої держави, проти нашої історії, нашої культури. Наш з вами обов'язок відстояти право цих дітей і прийдешніх поколінь на життя і існування у вільній українській державі. Я впевнений, що Анатолій Кузьмич нас чує і сприяє нам молитвами, ми йому, а він нам у наближенні нашої перемоги. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять, вічна йому слава. Слава нашому герою! Слава Україні!
На відкриття прийшли учні ліцею, родичі, близькі, знайомі, друзі Анатолія Кричильського Кузьмовича. Також був присутній Руслан Церпенінов, Павло Шкодич, Микола Костець. Були всі, хто знав, коли він почав працювати в цій школі.
Шановні Світлана і Валентина, прийміть найщиріші співчуття Анатолія, на жаль. п'ятнадцятого лютого, я як зараз пам'ятаю цей день, проходив захід, присвячений Дню афганців. І в мене так як відчуття було, я потелефонував, ще запитав, чи дзвонив Анатолій, тому що ми напередодні чотирнадцятого лютого з ним спілкувалися, він сказав, що іду в бій, але через пару днів, я думаю, що вернусь вже додому, не додому, а на відновлення. Отака ситуація сталася. Людина загинула, але пам'ять про справжнього вчителя, справжню людину, сина, чоловіка, батька навіки буде в наших серцях. І в лиці Анатолія Кузьмича мені хотілося, щоб ми вшанували всіх-всіх наших воїнів, які загинули на цій війні, яка нікому не потрібна. Потрібна тільки отім хворим оркам, які вирішили стерти все наше життя, все українське, що є. Вони хочуть зробити нас рабами, але цього не вийде. Я думаю, що тільки перемога вшанує пам'ять по-справжньому всіх наших героїв. І сьогодні, звертаючись особливо до наших учнів, хотілося б попросити вас, щоб в вашій пам'яті було ваше відношення до навчання, ваше відношення до підготовки до служби в армії, до захисту батьківщини, до праці на нашу рідну неньку Україну. Ще раз глибоке співчуття, земля пухом, Анатолій Кузьмович. Спочивай з миром. Я думаю, що ти на нас поглядаєш, і наша пам'ять буде відповідь на твій Слава Україні.
Цей день важко про щось говорити. Яким він був, Анатолій Кузьмович? Як зараз згадується, крокує по коридорами школи у синьому спортивному костюмі, заходить в учительську, стоїть завжди спокійний, врівноважений, мовчазний здебільшого, ну і завжди усміхнений. Це була людина, здається, ну, ніякі життєві негаразди не показував, що вони в нього є, хоча життя така штука, що в кожної людини щось трапляється. Завжди його пам'ятаємо з усмішкою. Ну і ті, хто його знає, це був улюблений вчитель наших учнів. Дійсно, що найулюбленіший. Він настільки зумів прищепити любов до фізкультури своїм вихованцям, що і урок фізкультури і до сих пір залишається найулюбленішим уроком. Все, що зробив Анатолій Кузьмович для нас, все, що зробили наші захисники і роблять наші захисники, ми повинні за це все їм дякувати. Дякувати, що сьогодні ми маємо змогу навчатися, що сьогодні ми маємо змогу радіти тому сонечку, яке світить. Сонечко світить і там, на сході, але там йому, мабуть, не радіють. А тут ми маємо е, цю змогу. Тож вічна шана, вічний уклін усім, хто загинув, і вічна подяка, безмежна подяка тим, хто дарує нам мер... наше мирне життя і мирне небо. Слава Україні! Слава нашим героям!
Усі ми пам'ятатимемо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого односельчанина, а головне – патріота своєї країни, адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас.
Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки. Спочивай, наш герою, твій подвиг не буде забутим.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків Анатолія Кричильського, Івана Гомонця, Миколи Назарчука, Віталія Катеринича, Ярослава Гуранця, Миколи Гомонця, Олександра Поліщука та всіх захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Оголошується хвилина мовчання.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, Мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то ваші янголи сини.
Щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів, односельчан і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто, це не просто наш обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки Герою України оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Право покласти квіти на могили наших героїв надається старості Павлу Шкодичу та Миколі Костецькому.
Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами. Слава Україні! Запрошуємо усіх на турнір пам'яті Анатолія Кузьмича Кричильського.
Також в цей день була ярмарка на честь Анатолія Кричильського Кузьмовича та турнір. Учні ліцею збирали кошти для З С У. На турнірі учні ліцею вибороли перше місце серед Корост, Стрильськ, Велике Вербче. Вічна пам'ять про Анатолія Кричильського Кузьмовича залишиться в серцях учнів ліцею назавжди. Адже це був найкращий вчитель, вчитель фізкультури, урок якого любили всі. Репортаж приготував Білець Матвій.
Дякуємо за репортаж.